Слава Україні! Розпочалась сімсот п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали чотири ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів. Здійснили сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Велика Лукашівка, Білопілля Сумської області, Козача Лопань, Мокра Рокитна, Веселе та Ізбицьке Харківської області, Серебрянське лісництво та Білогорівка Луганської області, Роздолівка, Веселе, Костянтинівка, Очеретине, Тоненьке, Побєда, Новомихайлівка, Новоселівка Перша, Уманське та Старомайорське Донецької області, Антонівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько ста п'ятдесяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили десять безуспішних штурмів позицій Сил оборони України в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни та Спірне Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили сім атак противника в районах населених пунктів Предтечине, Кліщіївка, Біла Гора Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного, де ворог за підтримки авіації двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог шість разів атакував позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили один безуспішний штурм позицій українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох складах боєприпасів, наземному пункту управління безпілотників та станції радіоелектронної боротьби противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот російських загарбників, дев'ять танків, дев'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!